Всім привіт! Зніму зараз такий невеличкий експрес-огляд сто п'ятдесятого Prado останньої генерації, останній рестайлінг, автомобіль двадцять третього року. І розповім вам, які відмінності від першої генерації, що змінилося за ці п'ятнадцять років, поки цей автомобіль випускався. Зовсім скоро дороги заполонять нові Prado, і неважливо, як ви до них ставитесь, вони будуть популярні і будуть купувати їх багато. Сподіваюсь, хтось із підписників також купить новий Prado або G X і дасть мені на огляд. Але сьогодні я хотів би поговорити про автомобіль, ера якого закінчилась в автосалонах, але ще довго буде продовжуватись на вторинному ринку. І тому ви в кадрі бачите останній сто п'ятдесятий Prado дві тисячі двадцять третього року з чотирьохлітровим двигуном та в гарній комплектації. Вибачайте, немає можливості зняти прям все дуже гарно та якісно, як я це зробив завжди, але я буду компенсувати це все інформацію, яку я постараюсь запихнути в цей тест-драйв. Тому не перемикайтесь, сподіваюсь, буде цікаво та інформативно. І так, почнемо. Значить, на каналі у мене на старому ви всі бачили, що був огляд Prado сто п'ятдесятого першого, тобто до рестайлінгового, це був дві тисячі одинадцятий рік. І е, зараз у нас Prado дві тисячі двадцять третього року, і він вже знімається або вже знятий з виробництва, і буде в нас новий Prado. Так от, е, це автомобіль, по суті, легендарний, тому що випускався п'ятнадцять років, по суті, без змін, пережив два рестайлінга і досі має велику популярність серед автолюбителів в Україні, тому що зарекомендував себе надійністю, неприхотливістю і гарними характеристиками. І чим гірші в районі дороги, тим більше таких автомобілів ви можете бачити. Тепер давайте конкретно про те, які я відчуваю зміни за ці п'ятнадцять років. І порівнювати буду перш за все з тим, як я цей Prado зустрів у дві тисячі одинадцятому році. Тут десь залишу посилання на те відео, де в мене був огляд. Крім зовнішнього вигляду та інтер'єру, звісно ж, по механіці змін було дуже мало. В даному випадку у мене на огляді такий самий чотирьохлітровий Prado, як був тоді. Трошки по-іншому налаштований цей двигун, тому що трохи плавніше він, але це можливо навіть даже не налаштування двигуна, а налаштування коробки, тому що в тому автомобілі була п'ятиступенева коробка, а зараз тут шестиступка. І вона працює трохи плавніше, трохи вони зробили реакцію більш повільну. Але не слід розчаровуватись тим, хто любив те, як пригав старий Прадик, скажімо так, тому що тут зробили режими Еко, Нормал і Спорт. І якщо увімкнути спорт-режим, то у нас буде більш різкі реакції на педаль акселератора, і коробка буде трохи краще працювати. Якщо нам потрібно Просто спокійно їхати, включили нормал. Тобто, із основного це коробка інша, яка по-іншому працює, і е, з'явились інші, з'явились режими. Раніше цих режимів взагалі, е, по суті, не було. Були режими спорт, комфорту, тут перемикач, це саме по підвісці, а по двигуну, по А К П П режимів ніяких не було. Коробка ця працює гарно. Да, так само грубо, просто, як і раніше, але, в принципі, до Prado в мене питань немає. Він так і повинен працювати, тому що основне, навіщо беру цей автомобіль, це надійність. На трасі із нюансів трошки по-іншому він себе веде, тому що він їде на шостій передачі, відповідно, у нас нижчі оберти, і коли ви легенько натискаєте педаль акселератора, то він не спішить йти на обгін, скажімо так, не спішить прискорюватися, тому що шоста передача, оберти дуже низькі, тут нема скільки крутного моменту, щоб витягувати. Тому треба трохи більше продавлювати педаль акселератора, щоб він перемикався на п'яту, там, або, можливо, якщо потрібно, на четверту передачу. А, трошки схожий, знаєте, на що мені схоже? На G X. От G X, коли з чотириста сімдесят на чотириста шістдесят люди пересіли, то за-, через шестиступеневу коробку деякі сказали, о, та він нібито гірше їде. Ні, насправді він їхав так само або навіть краще, але за рахунок того, що завжди вища передача в тебе е, стоїть, то автомобіль трохи мав плавнішу реакцію. Ні, натискаєте більше газу, він скидує на нижчу передачу і добре їде.
Перед тим, як продовжити, коротке повідомлення. У мене є можливість записувати це відео, а у вас його дивитись, тільки тому, що наші з вами друзі на передовій тримають щит над Україною, і їм постійно потрібна наша допомога. Тому ось тут номер банки, є ку ар-код будь-яким зручним способом. Закиньте донат, всі звіти є в інстаграмі. Поставили на паузу, зробили донат і пішли далі.
Якщо є можливість обирати підвіску, то я б радив би обирати регульовану підвіску Темс з пневматикою позаду. Вона все ж таки комфортніша і має режими жорсткості. Звісно, заміна колись таких амортизаторів буде значно дорожча. Пневматичні балони з роками теж можуть почати спускати, але так як це окрема деталь від амортизатора, коштує пара доларів п'ятсот і міняється легко і недорого. Так, звісно, звичайна пружинна підвіска і звичайні амортизатори будуть дешевші та надійніші, але й пневматика тут доволі таки надійна та недорога. До речі, буквально недавно я допомагав ремонтувати та діагностувати якраз таки чотирьохлітровий Prado, на якому вже пробіг під двісті. І проблема була в тому, що зранку приходиш і автомобіль дуже низько сидить, тобто повітря з пневматики вийшло і автомобіль лежить на відбійниках. Потрібно було продіагностувати, що саме це пневмобалони чи десь щось в системі трубок. Взяв звичайний розпилювач від там, засобу для скла, піною почав наносити, перевірив стики, клапана, ніде не було виходу повітря. Потім почав перевіряти пневмобалони. Перевіряти їх потрібно в різних режимах. На максимальній висоті перевірив, нічого не спускає, на середній перевірив, нічого не спускає. І лише на самій нижній висоті я побачив, що є
вихід повітря. Саме головне в ремонті автомобіля, як ви знаєте, це правильна діагностика. В даному випадку ми побачили, що спускає саме лівий пневмобалон. Відповідно, замовили, звісно ж, пару, поміняли і все, автомобіль їздить далі. Амортизатори, до речі, на цьому автомобілі рідні.
Далі, що я ще хочу розповісти? Конкретно у мене на тесті зараз автомобіль трошки інший, ніж той, який був дві тисячі одинадцятого року. Той був на пневматиці ззаді, регульовані амортизатори ТЕМС по кругу, от, і K D S S.
Окремим розділом треба згадати систему K D S S. Це стабілізатор поперечної стійкості. В різні роки випускалися різні комплектації, з ним або без, в деяких роках він взагалі був на всіх комплектаціях. І ось тут важливо, він додає керованості, але робить автомобіль значно жорсткішим.
І ви знаєте, як я недолюблюю K D S S, тому що він робить автомобіль жорстким, хоча так він додає керованості. А, і я в K D S S не любив два нюанси. Перше, от просто загальна жорсткість, тому що він стає жорсткішим. Мені більш подобається комфортний Prado. А друге, це розбалансованість підвіски, якщо порівнювати повздовжні коливання і поперечні. Темс підвіска м'яка і автомобіль коливається так вздовж поперек доволі таки сильно. А поперечну коливання K D S S дуже сильно і жорстко відпрацьовує, і тому у вас виходить така дуже специфічна підвіска, коли вона отак у вас м'яко працює, а зліва направо жорстко. В даному випадку автомобіль на пружинній підвісці, вона жорсткіша сама по собі, ніж Темс. Е, нема такої, вона, ця підвіска жорсткіша, але з нею краще працює K D S S. Тобто автомобіль просто отак в цілому більш жорсткий та збитий, і немає такого, що автомобіль отак от хитається, а зліва вправо вас отак колбасить. І тут, якби підведемо підсумки, перший мінус, то що автомобіль жорсткіший, мені не подобається, а друге, розбалансованість тут її немає, і тому другого мінуса тут немає. Але якби це був мій автомобіль, я б все одно його загнав би вже давно на яму і вирізав би K D S S.
Що робити, якщо вам подобається Prado, але не подобається жорсткість цього стабілізатора? Вихід є. Можна його зняти і поставити звичайний стабілізатор. Я на цю тему знімав окреме відео на старому каналі, посилання буде в описі. Один день роботи, там близько тисячі доларів на е, матеріали з роботою, і ви отримаєте комфортний, ну але трохи великий автомобіль, як в старі часи.
Автомобіль стає м'якішим набагато, але з'являються крени. Тут вже на любителя.
Я на своєму автомобілі це робив, ніяких підводних каменів немає, все працює як повинно, так як на заводі, тому що з заводу такі комплектації теж існують. Просто були періоди, коли їх не випускали. Тому якби це нічого такого ніхто не видумає, просто береться стабілізатор від іншої комплектації, встановлюється замість K D S S і ви продовжуєте їздити на автомобілі.
Таких автомобілів через мої руки і через руки друзів на С Т О, де ми це придумали в дві тисячі чотирнадцятому році,
вирізати. Пройшло, ну, багато десятків, я вам не знаю, після тридцяти я вже не рахував, скільки автомобілів ми вирізали, а крім того, і дуже багато консультацій я роздав по телефону, по, через інтернет про те, як позбутися цієї системи. Е, також в підвісці це сама ненадійна частина. Е, так, зараз якось останнім часом я дивлюсь, що вони трошки довели його до ума, менше перекосів на цих автомобілях і не так часто там стукають ці циліндри, але все одно нюанси є. Якщо стабілізатор звичайний, то він е, ходить набагато довше. З K D S S втулки часто треба міняти, ну і час від часу можуть вийти з ладу самі циліндри. Так, тут поз'являлися асистенти, там он знаки він розпізнає, авто дальній, ближній, асистенти зіткнення, тобто по електроніці також е, е, тут є плюси, порівнюючи з тим автомобілем.
І так, найпростіше розповісти про опції, це, мабуть, пробігтися по кнопкам. Зліва від керма у нас автоматичний дальній, окрема кнопка омивача фар, що дуже зручно, регулювання дзеркал та регулювання підсвітки в салоні. Для приборки окреме регулювання ось у нас є. Сама приборка у нас трохи оновилася, ми бачимо трохи більш сучасний дизайн, це механічні шкали. По центру екран у нас став кольоровим, якщо пам'ятаєте, колись він був монохромним. Вправо-вліво листаємо різні меню, ось датчик тиску в шинах. Далі ми бачимо налаштування ось асистентів різних, там полоси, аварійні, читання знаків і так далі. Найбільше ви будете проводити або в цьому інформаційному меню, де можна вибрати декілька варіантів, або там датчик тиску в шинах. Приборка ось так виглядає. Як на мене, доволі таки гарно. Про центральний екран, чесно кажучи, тут нема що розповідати. Я вам просто ставлю зараз картинку, як тут виглядає CarPlay, і все, що вам потрібно знати. Справа від керма у нас камера триста шістдесят, парктронік, підігрів керма та підігрів лобового скла. Камери триста шістдесят градусів ось ми увімкнули. Справа у нас триста шістдесят градусів і по центру у нас передня камера активована. Якщо увімкнути задню передачу, то ми бачимо камеру заднього виду, ну і, звісно ж, триста шістдесят збоку. Траєкторії малюються, ось так це виглядає в русі. Якість може не максимальна, але цього більш ніж достатньо. Ось ми їдемо вперед. Передня камера виглядає ось так. Так, знизу у нас вмикання понижуючого ряда, блокування центрального диференціала, антибукс, старт з другої передачі і допомога при спуску. Знизу під екраном у нас клімат-контроль, він механічний, що дуже зручно. Біля важеля ка пе пе ми маємо режими Eco, Normal та Sport, і це дуже добре, що такі кнопки з'явилися, бо колись не було. Кожен зможе під себе налаштувати характер автомобіля. Далі ми бачимо підігрів та вентиляцію сидінь.
ю ес бі та розетка на дванадцять вольт. В підлокітнику, що дуже важливо для деяких людей, є справжній холодильник, тобто це не просто з клімата дує сюди воздух, а прямо тут окремий випаровувач, і це прямо от холодильник. Окрема кнопка його вмикати. І, до речі, зверніть увагу, що якщо холодильник увімкнений, то вимкнути компресор кондиціонера на кліматі неможливо. Ну і сам підлокітник, звісно, регулюється вперед-назад. Більш сучасне таке ми бачимо кермо, приборку. Незважаючи на те, що автомобіль чотирнадцять років на конвеєрі, після цих всіх оновлень виглядає доволі таки нормально. Ось коли ми їдемо, бачимо цифровий спідометр. Із плюсів. Ну, сама мультимедіа як мультимедіа працює нормально та й ок. З плюсів, що тут з'явилося Android Auto і Apple CarPlay. Це, звісно, виручає такі, не побоюсь цього слова, такі допотопні мультимедіа, як на Toyota. І да, ви можете просто під'єднати свій телефон і користуватися сучасними картами навігації Google Maps або Waze, користуватися стрімінговими сервісами по музиці і так далі. Тобто тут з мультимедіа ок. А, так, секунду, дуже вузька дорога, розминутись. До речі, одним із плюсів Прадика, він квадратний і набагато легше роз'їжджатися на вузеньких вуличках з іншими автомобілями. Це там збоку здається, що Prado такий великий там і тісний. Ні, справді це за рахунок того, що він квадратний, дуже гарно відчуваються габарити. По е, трансмісії у нас, в принципі, е, так само є понижуючий ряд, є блокування центрального диференціалу і може бути опційно блокування заднього диференціалу. По е, всюдихідним якостям Prado це є Prado, тут нічого не змінилося. Не забувайте перевіряти ось це дзеркальце, яке у вас тут є. Потягніть тут вниз і ви побачите, що тут є місце для окулярів. Тому що часто люди не знають, що тут є додатковий відсік. А відчуття, ну по суті, блін, ну це старий добрий Prado, тут майже нічого не змінилося. Двигун гучний, як і раніше, гуде, реве, але, до речі, на високих оборотах їде добре, трошечки краще. Під капотом у нас двигун один джі ар еф і, це чотирилітровий ві шість. Грубо історію цього двигуна можна розділити на два етапи. У дві тисячі другому році, коли він стояв ще під капотом сто двадцятого Prado, він мав двісті сорок дев'ять кінських сил та триста вісімдесят два ньютонометра крутного моменту. Тоді він мав одинарну систему ві ві ті ай та не мав гідрокомпенсаторів. В сто п'ятдесятому кузові з дві тисячі дев'ятого року він обзавівся вже подвійною системою ві ві ті ай та гідрокомпенсаторами, і його потужність підросла до двохсот вісімдесяти двох кінських сил. Крутний момент залишився майже без змін – триста вісімдесят сім ньютонометрів.
Простий та надійний двигун. Якщо бачите десь запис, що двигун ремонтують на пробігах до трьохсот тисяч, то там або далеко не триста тисяч, або власник ну, дуже постарався, щоб вбити двигун. Мінуси такої простоти ми з вами всі знаємо. Це велика витрата палива та невелика потужність. Але ці мінуси можуть бути перекриті доволі таки важливим плюсом – надійністю. І, до речі, якщо ви їздите не дуже багато, то ви ще сядьте і порахуйте, що вигідніше буде для вас якийсь там сучасний європейський дизель з малою витратою палива, чи чотирьохлітровий бензиновий старий двигун від Toyota. Бо при невеликих пробігах втрата автомобіля в ціні та розходи на ремонт можуть бути більш суттєвим фінансовим показником, ніж витрата палива.
Якщо говорити про розхід палива, давайте подивимося зараз у, у цього власника, який розхід. І так, тут у нас є два розходи дванадцять літрів, середня швидкість сорок два, і у нас є ще тринадцять і шість літрів після скидання. Відповідно, там, де дванадцять літрів, це у нас було більше затронуто траси, а там, де тринадцять і шість, це такий більш середній, де було і місто, і траса. Я вважаю, доволі таки нормальний розхід для чотирьохлітрового двигуна із умовно старими технологіями, звичайно, атмосферник. Ну, показую, кажу вам, які є реальні цифри.
Якщо пам'ятаєте, то сто двадцятий Prado був лише на сімнадцяти дисках, на сто п'ятдесятому вже з'явилися вісімнадцяті, і ось останні роки навіть дев'ятнадцятидюймові диски почали ставити. Шини при цьому двісті шістдесят п'ять, п'ятдесят п'ять, дев'ятнадцять. Щодо гальмівної системи, то час від часу тут змінювалось налаштування і зараз у фіналі вони налаштовані добре. Але самі тормозні механізми, тобто диски та колодки з супортами, залишилися по суті без змін. Тому будьте уважні, якщо полюбляєте активну їзду, то диски перегріваються і їх веде. Але якщо їздите спокійно, то можете не перейматись, тому що одне-два гальмування навіть з великих швидкостей, навіть екстремальне, ця гальмівна система витримує спокійно. Ну і тема ГБО. Давайте тільки без емоцій. Як правило, перші власники таких автомобілів катаються на бензині. Наступні власники, як правило, знову ж таки, будуть ставити газобалонне обладнання. Це стандартна така філософія для автомобілів простих з великим бензиновим двигуном. Все, що треба знати, двигун тут простий, газобалонне обладнання на нього ставити можна, звичайне, там четверте покоління, просте, недороге. І, до речі, сама можливість ставити газобалонне обладнання на такий автомобіль є одним із факторів ліквідності цього автомобіля на вторинному ринку. Друге, що хотів відмітити, це те, що газ сюди не просто можна поставити, а він тут дійсно довго працює. Це мені розказав, бо підмітив мій знайомий моторист ще дуже давно. Він багато ремонтує двигунів і В тому числі після ГБО, коли там потрібно вже регулювати або міняти клапана. Так от, він каже, що багато двигунів є, на яких можна ставити газ, люди ставлять, але от саме на Toyota та на Lexus, як правило, ГБО ходить найдовше. Тобто це прям от в сотнях тисяч кілометрів вимірюється, перш ніж приїде вже двигун, який трусить від того, що треба щось робити із клапанами.
До речі, по двигунам. Значить, якщо по двигуну бензиновому у нас зміни от прям мінімум, то по дизелям зміни були.
Стосовно дизеля, то спочатку тут був трьохлітровий дизель, пізніше його замінили на дизель два і вісім літра на сто сімдесят сім кінських сил. Їхали ці дизелі не дуже динамічно, м'яко кажучи, але все ж таки за рахунок крутного моменту їздити на них можна було, якщо говорити про спокійні та середні режими їзди. Пізніше, в останні роки, з'явився оновлений дизель два і вісім літра, але вже на двісті кінських сил. І ось цей двигун вже став набагато цікавіший. Про нього доволі таки багато позитивних відгуків в інтернеті. Звісно, по динаміці це далеко не чотирьохлітровий бензин, але все ж таки, як для Toyota, то вже доволі таки цікавий двигун.
Про нього я чув багато гарних відгуків. Особисто мені не вдавалося покататися на два і вісім на двісті коней. Я їздив лише на два і вісім. Здається, це був дев'ятнадцятий рік. На сто сімдесят сім коней. Він теж непогано їде, але, ну, але там динаміка така собі. Тяги там, в принципі, нормально, на верхах він не їхав зовсім. А от оцей новий на двісті коней, він вже там, у нього такі середні обороти покраще, щось там трошечки є на високих. Ну як високий? Для Prado високий це там три з половиною. Звісно, ні про які чотири, чотири з половиною там і мови бути не може.
Що обрати, вирішувати вам. Звісно, дизель буде вам економити на витраті пального, але й в покупці він буде коштувати дорожче. Чотирьохлітровий бензин буде значно цікавіший по динаміці, але витрата пального буде більша. І знову ж таки, чотирьохлітровий бензин, як правило, буде трохи дешевший в покупці. Хоча на вторинному ринку все-таки набагато більше цінується саме стан автомобіля та його реальний пробіг, ніж те, з яким двигуном цей автомобіль. Я тут навмисно пропустив бензиновий двигун два і сім літра, тому що я вважаю, що він заслабкий для цього кузова. Якщо в місті динаміка ще, скажімо так, терпима, то виїжджаючи на трасу, то це буде просто жах. Вибачте мене, розганяти заздалегідь автомобіль, щоб обігнати фуру, ну це рівень «Жигулів». Але за таку ціну. А саме головне, що витрата пального при цьому буде така сама, як на чотирьохлітровому двигуні, тому що йому важко, він буде постійно під навантаженням, ви будете його давити, давити і зрештою отримуєте розхід там в п'ятнадцять плюс літрів. Тому сенсу, я вважаю, немає дивитись на такий двигун.
Також хочу висловити думку, що якщо вам потрібен надійний автомобіль і ви не хочете експериментувати, то я раджу шукати вам прямо зараз ось такі автомобілі, навіть з невеликим пробігом, можна трошки беушний, але останні генерації саме сто п'ятдесятого Prado, тому що новий буде класний, він буде, я впевнений, кращий, ніж цей у всьому. І двигун буде там цікавіше працювати, і, і підвіска, і опцій буде більше, але, як правило,
Коли виходить нова модель, перші кілька років там можуть бути якісь проблеми. З цим же двигуном там будуть проблеми. Років через п'ять, коли вийде рестайлінг, він стане надійніший. Поки що там все одно будуть експерименти, проблеми, нюанси. Ось такий автомобіль, чому я раджу брати. Причому, хоч, як в даному випадку, чотирьохлітровий бензин, хоч там два і вісім дизель, цей що останній, там уже на двісті коней. Це вже відшліфовані автомобілі, старі технології і надійність тут просто максимальна. Ви проїдете на такому автомобілі десять років, там двісті тисяч, і я впевнений, що у вас може бути взагалі без поломок, може там якась одна дрібниця вийде з ладу.
У багатьох підписників може виникнути питання, а що це я тут включив режим діда і так прям переживаю за нові автомобілі Toyota. А справа в тому, що будь-які нові автомобілі, і неважливо це Toyota, бі ем ве, Volkswagen чи Mazda, коли випускається якась нова модель, то, як правило, перші кілька років там з'являються дитячі хвороби так звані. Їх потім виліковують, і автомобіль стає вже набагато надійнішим. Але, як правило, все ж таки перші роки якісь такі дивні поломки виникають. Так от, з Toyota буде, на жаль, так само. Мало того, вже є історія з новим двигуном ві шість три п'ять Turbo. Є багато випадків провороту вкладишів. Якщо авто на гарантії, звісно, двигун міняють, вірніше міняють низ в зборі. Головки та турбіни, якщо не постраждали, залишаються ваші. В США, де захист прав споживачів на більш високому рівні, взагалі Toyota запустила відзивну кампанію на сто тисяч таких двигунів. В своєму офіційному листі вона повідомляє, що було кілька років, де в деяких партіях двигунів е, могла залишитися стружка після обробку блоку, і це може призвести до того, що ця стружка потрапляє далі в систему і може викликати проворот вкладишів.
До речі, якщо у вас є якась інформація по ел ікс або трьохсоткам, що там оце відбувається з їхніми двигунами, будь ласка, будь-яку інформацію, яку ви володієте, напишіть в коментарях, потім, колись я буду робити огляд такого автомобіля, використаю вашу наявну інформацію також. Що з цими автомобілями, особливо мене цікавить експлуатація цих автомобілів. Тобто це ті, хто ганяли по трасі, як перелякані, там сто шістдесят сто вісімдесят, чи це ті автомобілі, які з водіями, наприклад, чекали там годинами, навіть на кондиціонерчику водій чекає, там, а власне десь там в кафе п'є каву годину, дві, три, цей автомобіль просто тарахтить на холостих. І так, тоді, звісно ж, буде у вас там пробіг тридцять тисяч, і при цьому в моточасах там буде космос. Напишіть, якщо є якась інформація.
Що стосується нового Prado та двигуна два і чотири Turbo, то тут ніякої інформації немає. Так само, як і про нову систему і K D S S, про е, нову підвіску, про нову електроніку. А тепер хочу розповісти вам про ще один неочевидний варіант. Якщо ви боїтесь бути бета-тестером нових експериментів від Toyota,
І не хочете брати новий Prado, а старий Prado здається вам простуватим, то раджу подивитися вам на останній джі ікс чотириста шістдесят. Чому б і ні? В двадцятому році в нього оновився дизайн та передня панель, і він став більш сучасним. А в двадцять другому він отримав нову мультимедіа-систему з великим екраном та підтримкою CarPlay. В порівнянні з Prado ви отримуєте двигун ві вісім на чотири і шість літра, набагато кращу шумоізоляцію, якість матеріалів, музику та ще кілька додаткових опцій. І при цьому ніяких експериментів, тому що автомобіль побудований на старій технологічній базі.
Ну і загалом, якщо підвести підсумки, то звісно, от я зараз їду по сільській поганій дорозі, де багато років не було ремонту, то звісно, на сьогоднішній момент альтернатив таким автомобілям немає. При тому, що я дуже полюбляю технологічні автомобілі, да, там, німецькі, але коли мова йде про такі автомобілі, про такі дороги, то в принципі, що ти зробиш? Нічого ти не зробиш. Треба брати Prado, треба брати джі ікс, двісті, ел ікс. От, і от ці автомобілі витримують, витримують все. А, так, комфорт тут трохи втрачаєш. Тобто ями відчуваються на цьому автомобілі. Я не можу сказати, що я не відчуваю ям. Ні, я відчуваю. Мене підкидає в сидінні. Просто що я відчуваю, що автомобілю це все одно. Я вам вже давно розповідав про те, що якщо говорити про підвіску, то є два моменти. Перше, як комфортно тобі, як людині, яка сидить всередині даного автомобіля, і друге, як комфортно тобі, як водію, який зливається з цим автомобілем. І коли ти потрапляєш в яму, і тобі якби тобі стає боляче від того, що ти в яму потрапляєш, да? Тому що ці удари по підвісці і так далі. То ось в даному випадку на цьому автомобілі комфорту тіла, ну, не так і багато, скажімо так, його трусить, кидає, до цього треба трохи звикнути. Спочатку це взагалі незвично людям, які пересіли там, особливо з якогось там седана м'якого, то їм здається, йо-моє, то тут все трусить, кидає, шатається автомобіль, як ви на них їздите? Через деякий час ти до цього звикаєш, зате в тебе є повний, вибачаю за слово, пофігізм до дороги. Ти от їдеш, ти попадаєш у ями, причому доволі такі великі ями, і тобі все одно, тобі не боляче, тому що автомобілю не боляче.
Тому порада всім дідам. Хочете максимальної надійності, шукайте, поки є сто п'ятдесят Prado. З невеликим пробігом, навіть там з пробігом п'ятдесят там, до ста тисяч кілометрів беріть, і буде вам на багато років надійний вірний друг. А з усіма іншими ми поговоримо пізніше, коли в мене в руках з'явиться там або Prado новий, або джі ікс. Тому що я вам зараз розказав одну сторону, якщо ви хочете архаїчний, але надійний автомобіль, то зверніть увагу на сто п'ятдесят Prado. Але все ж таки, хто хоче рухатись в ногу з часом, то ми там поговоримо про нові автомобілі. І я думаю, це буде дуже цікаво. На цьому все.
Якщо сподобалось, поставте лайк. Якщо є якісь питання, пишіть в коментарях, буду відповідати. На цьому все і всім до побачення.